В літній період тривалість життя бджоли становить приблизно від трьох тижнів до місяця, в залежності від навантаження, в залежності від взятка. На головному, на головному взятку соняшнику бджола зношується значно раніше, у неї зношуються крильця і ресурс вона втрачає швидше. Значить, весь сезон потрібно постійне поповнення молодою бджолою, що, в принципі, в вулику і відбувається за нормальної ситуації. Регламент життя і роботи бджоли, він тісно пов'язаний з віком. Як тільки бджола виходить з комірочок, вона не харчується нічим перші дні, там два-три дня. Єдине, що вона робить, це вона чистить комірки. Це робота цієї бджоли. Потім бджоли, які не вилітають молоді, вони лишаються в вулику і можуть виступати в ролі бджіл-укладальниць, чи як це можна назвати. Вони можуть приймати нектар у присильному льоті у робочих бджіл і складати до комірок, або перекладати мед з одних комірок в інші. Тобто буває таке, що бджоли складають мед знизу вверх, перекладають. Ось в цій роботі можуть задіяні бути молоді бджоли. Орієнтовні вильоти приблизні починаються не раніше, ніж на одинадцятий день. Зачасту це може бути і тринадцятий день. Вильоти відбуваються в рамках обльоту бджіл біля вулика день, день за днем. Потім бджола відлітає на один метр, два метри, десять метрів від вулика. Вона цікавиться територією, вона робить собі карту, карту території, да, карту орієнтирів, за якими вона буде потім орієнтуватися постійно, поки літатиме. І інстинкт, інстинктивно, автоматично вона починає цікавитися медоносами. І відбувається ж принос нектару і пилку в вулик з територій біля, біля рядків вуликів, біля вашої пасіки. З цією ціллю ми і посадили медоноси біля нашої пасіки. У нас експериментальна діляночка була в минулому році одна, тепер в цьому році їх дві. Якщо в минулому році ми садили саняк австралійський, це доволі таки, ну, нова культура на теперішній день, не часто її можна зустріти. Цим займається матковод Єгошин, ми у нього брали насіння і минулого року полоску посадили, посіяли, цього року трошечки більше. І посіяли ще одну траву, не траву, ну коротше, на ринках, на базарах часто її продавали як засіб проти воскової молі. Але ж не казали назву. Ну, я взяв, сфоткав і по фотографії визначив, визначив, що це за рослина, і цього року ми її посіяли. Давайте подивимося на обидві діляночки і е, розкажу про цікавість цих рослин. Фацелію нашу я вже не піарю, так би мовити, вона вже у нас не перший рік і, в принципі, зараз вона доцвітається. Доцвітається фацелія. Ще на ній є бджола, ми туди не підемо. Це не так цікаво.
Зараз не так часто знімаю відео, тому що надто багато роботи цього року. І відео не виходить знімати, а ще й накрилась камера, ось на яку я знімаю. Коротше, камера вимагає ремонту негайного. За моєю спиною наша експериментальна діляночка, яка цього року розрослася вже вдвічі, практично. Це діляночка синяку. Ось така вона. На кінці цієї діляночки потрібно вирвати вручну осот. Чи що це там таке наросло? Ще туди руки не дійшли. Значить, це синяк австралійський. На відміну від фацелії, яка квітує приблизно тридцять-сорок днів, синяк цей квітує від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти днів, тобто в залежності від, від умов. Має він отакі квіточки. До речі, тут багато дуже бджіл на ньому. Дуже гарно переносить засуху, тобто ми переживали, щоб не було, якби коли у нас була посуха невелика, не було дощів. Ми переживали за його долю, але нам сказали не хвилюватися. Він в Австралії, в пустелях, спокійно собі, спокійно собі виживає за наявності посухи. Так що можете садити на проблемних містах, проблемних ділянках і на, особливо на півдні України. Виділяє він до шестисот кілограмів з гектару, що є доволі таки немало, фацелія виділяє менше. Фацелія виділяє десь до чотирьохсот п'ятдесяти. Є у нього якісь мінуси чи немає, я поки що визначити не можу, тому що експериментальна це культура для нас. Ось так от. Насіння ми продавати його, скоріш за все, також не будемо, тому що не буде молотитися ця діляночка, сюди не заїде жоден комбайн. Це звичайний, звичайний город. Ось так от. Ну і ось наша експериментальна діляночка номер два. Вона в клумбі звичайній. Ось ця рослина, про яку я казав. Додаток визначив її як полин однорічний, тобто не путати зі звичайним полином. Отакі вона має листочки. Трішечки схожі на амброзію, але це не амброзія. Вона доволі таки височенька, ця рослина. Е, значить, яка її, яка її особливість? Це те, що вона пахне, якщо отак от зробити, вона пахне або камфорою, або якоюсь лимонною цедрою. Тобто має сильний специфічний такий запах. Заявлено, що вона допомагає від воскової молі, якщо її скосить і просто між корпусами покласти. Набагато краще, ніж листя горіха. Ну, подивимося, що воно буде.
Насіння її можна придбати, ми на O L X купляли. Е, якщо її скошувати на насіння, да, трохи, то можна просто потім весною прикопати, прикопати всі рослини, оці самі. Просто рослину прикопуємо так от, і все. І воно проростає нормально. Подивимося, що це таке. Сподіваюся, воскової молі в нас в сховищі сотовому не буде. Це те, що я вам хотів показати. Зараз особливо немає часу знімати. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим. А вам я кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.